Всім доброго здоров'я! Сьогодні 7 лютого в умовах воєнного стану Хмельницька атомна електростанція працює стабільно, виконує планове завдання з виробництва електричної та теплової енергії. Персонал перебуває на робочих місцях, виконують планові завдання. Радіаційний стан на промайданчику, а також в зоні спостереження не змінювався, відповідає природним рівням. Екологічний та протипожежний стан також без змін, без зауважень. На промайданчику Хмельницької АЕС продовжує свою роботу постійна моніторингова місія МАГАТЕ. Експерти МАГАТЕ підтверджують, що всі міжнародні критерії безпеки на Хмельницькій АЕС виконуються без зауважень. Колектив Хмельницької АЕС продовжує свою підтримку нашим захисникам. За власні кошти нам вдається закуповувати необхідні речі, за якими до нас звертаються захисники. Вже в поточному році нам вдалося перейти суму загальних зборів вже більше ніж 405 мільйонів гривень. Окрім того, ми також збираємо кошти на благодійних заходах, на окремих зборах. І ці суми, вони значні, вони всі йдуть для того, щоб закупити і підтримати наших захисників. Так, на тижні, що минає, нам вдалося передати матеріальних цінностей на загальну суму більше 4,4 мільйонів гривень. Це так потрібні речі на фронті, два квадроцикли, квадрокоптери, в тому числі з тепловізійними камерами, додаткові зарядні пристрої для квадрокоптерів, генератори, зарядні станції, дизельні обігрівачі, військова амуніція і багато всього іншого. Дякую кожному хмельницькому атомнику за те, що донатите, перераховуєте свої особисті кошти. Продовжуємо цю справу, наближаємо перемогу. Перемога буде за Україною. Слава Україні!